Я з сорок першого року, і я оце так е, должна скитатися по чужих вуглах. Ага. Ну на що оце нам таке горе?
Вірі Іванівні днями стукнуло вісімдесят один. Життя почалося війною, на старість літ втекла від бомб із Гуляйполя до Запоріжжя.
Ой, ми виїжджали. Ой, так літали оті ракети, так самольоти так низько літали. Моєї дочки по десять років виплачувала кредит, а воно ж трудно, що, ну, то, і, і тільки виплатила, тут війна. І розвалило її хату тут у центрі Гуляйполя.
Діти поселилися в Івано-Франківську. Пенсіонерка ж їхати далеко від рідної хати не схотіла, лишилася в запорізькому шелтері.
Ой, добрий у нас обід, борщик сьогодні у нас, ліниві голубці.
Готую дуже добре. Три рази кормлять, дуже не поїдають ото. Ну, ну, хорошо, що можна сказати? Я, наприклад, на тарілках все- не остається нічого, все вплітаю.
Прихисток тут знайшли сто шістдесят два переселенці. Волонтери регулярно привозять допомогу.
Я зрозуміла, що це суп, який складається із томатів, із овочів, фасоля. Всім розповідаємо, що якщо фасоля, то вона дуже багата фосфором, і вона додає сили, розуму, терпіння всім.
Це відчуття таке, що ти потрапив до рідної мами, до своєї, мабуть, і в рідну домівку.
Лідія Миколаївна – бібліотекарка з Оріхова.
Вікна три рази вже забивали, і вони три рази знову, там горіли гаражі в дворі, горіло приміщення адміністрації рядом. Зараз там немає ні світла, ні води, ні газу, практично життя неможливе.
Однак дорожню сумку не розкладає. Щойно переможемо, зразу поїде додому.
Ми готові навіть пішки йти, якщо б сказали, що можна туди йти.
Аж поки всі разом ведуть відлік до Дня перемоги за кросвордами чи перед телевізором.
Дуже Омелян, вона організовує тут художник, дуже грає хорошо, на баяні мужичок, дуже хорошо. Аж сама плясала.